Десятирічна Софія Ятчишина любить ходити на спідвей разом з татом. На дні відкритих дверей для шанувальників рівненського спідвею їй вдалося покататися на спідвейному мотоциклі разом з досвідченим гонщиком.
Дуже класні враження, і взагалі сідаєш. І ну, це не передать, це треба пробувати. І всім дуже раджу, особливо хлопчикам, ходити на спідвей.
За словами керівника клубу вболівальників рівненського спідвею Сергія Головні, день відкритих дверей організували передусім для юних вболівальників. Їм показали, як мотоцикл готують до гонки, і дали нагоду покататися. Робили це, щоб заохотити їх займатися спідвеєм.
Можливо, хтось захоче займатися, можливо, хтось захоче більше часу приділяти цьому виду спорту. І ми докладемо максимальних зусиль для того, аби у нас з'являлися нові талановиті діти, які будуть прославляти наше місто в Україні за кордоном своїми спортивними успіхами. Не можна казати, що з усіх них вийде призер чемпіонатів, але ті, хто найуспішніші, найталановитіші, обов'язково в цьому виді спорту відбудуться.
За словами Сергія Головні, через повномасштабну агресію Росії проти України з юними спідвеїстами цьогоріч мають можливість займатися здебільшого у майстернях, тому День відкритих дверей став одним із перших відвідин мототреку не лише для уболівальників, а й для самих спідвеїстів. Тренуватися доводиться за кордоном.
Завдяки спонсорській партнерській підтримці, підтримці членів клубу вболівальників спідвею, ми в цьому році змогли зробити декілька виїздів за кордон. Ось наші гонщики, такі як Михайло Тимощук, Роман Капустін, Василь Зламан, були в Польщі декілька місяців на тренуваннях і брали участь у змаганнях. Марко Левішин залишився в Польщі. Ось. А такі як Макар і ще декілька юних, ми їздили на різні змагання.
Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.